Всім привіт! Це канал Prosto Adelina, і сьогодні ми будемо грати в гру "Відповідаємо швидко та неправильно". Буду задавати я питання татові, та в нього три життя. Так, починаємо. Чим ти їш?
Пальцями.
Скільки пальців на руках?
Вісім.
Скільки тобі років?
Тридцять три.
Якого кольору в тебе очі?
Помаранчеві.
Яка пора року зараз на вулиці?
Зима.
Як звати твою маму?
Олексій.
Е, де в тебе. Ой, Боже. Е, якого кольору трава?
Блакитно.
Якого кольору сніг?
Зелений.
Е, як звати молодшого брата?
Іван.
Як... Якого кольору банан?
Червоний.
В якому місті ти живеш?
Е, Катманду.
Е, як тебе звати?
Петро.
Тато в нас виграв, в нього залишилось три житті до сих пір. Так що.